Вітаю вас! Сьогодні будемо розглядати Запорізьку область, а саме місто Токмак. Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. 1 липня, 14:09. Так, знову я хочу поговорити про велику воду, про цю вісьмірку мечів, яка вже неодноразово випадала. Я робила розклад на Каховську ГЕС і, на жаль, він збувся. Потім я вам розповідала про свій сон і говорила, що велика вода ще можлива. Мені снилися затоплення будинків. І ось є така інформація, що росіяни побудували дамбу на окраїні окупованого Токмака Запорізької області, щоб затопити місто і таким чином зупинити контрнаступ ВСУ. Вже те, що росіяни це роблять і підривають дамби ГЕС, всім відомо. Я хочу вам ще нагадати про те, що я робила таро-прогноз на місто Токмак, і це було восени 2022 року ще. І тоді випадали не дуже приємні карти. Я говорила, що Токмак будуть, ймовірно, велика розруха, до 80% місто може зруйноване бути. На жаль, якщо зараз подумати про те, що може бути підрив цієї плотини дамби в Токмаку, то якщо місто буде затоплене, тоді зрозуміло, до чого випадав тоді такий прогноз. Давайте подивимося, яка ймовірність того, що росіяни підірвуть плотину в Токмаку, що буде затоплено місто в Запорізькій області, Запорізька область. Яка ймовірність того, що там будуть затоплення Токмак? Чи підірвуть росіяни дамбу плотину в Токмаку? Токмак, таро-прогноз, дивіться, знову кармічна ситуація, справедливість. Дуже ймовірна ця загроза, я думаю. Токмак. Чи буде підірвана плотина? Чи буде підрив дамби в Токмаку? Так, тут падає суд на дні колоди. Знову ж таки, карта кармічна. На жаль, кармічні карти на такі питання не дуже добре. Двійка мечів, вісім пентаклів, єрофант, четвірка кубків. Робиться дуже багато вищим керівництвом, партнерами для того, щоб цієї ситуації запобігти.
Але двійка мечів, коли все ось затоплено, позаду фігури, люди не знають, що робити, як безвихідь. Дуже мені не подобається. І не подобається те, що на дні колоди кармічні карти. Взагалі, якщо в цілому подивитися на цей прогноз, то є ймовірність того, що цієї трагедії вдасться запобігти. Робота ведеться, але чи буде використаний ось цей шанс? Давайте подивимося на іншій колоді. Чи буде затоплення в Запорізькій області? Чи буде затоплення в Запорізькій області? Чи буде затоплення в Запорізькій області? Король кубків на дні, трійка жезлів, п'ятірка пентаклів і шістка кубків. Ця колода відповідає більш критично. Король кубків, ось вода, ось колісниця, ось дивіться, далі 8 пентаклів і 4 чаші. Подивіться, тут на дні колоди випадають ті самі карти, ось вісьмірка пентаклів, вісьмірка пентаклів, четвірка чаш, четвірка чаш. Коли буде наступ, готуються це зробити. Ось плани до дій і вся підготовка зроблена. Трійка жезлів – це вже те, що дуже вірогідно. П'ятірка пентаклів – це руйнування, матеріальні втрати, проблеми з усім матеріальним, криза, яка несе матеріальні втрати. Тобто це і руйнування будинків, і нанесення шкоди здоров'ю людей, і так, як вже було, повторення подій, минулий досвід, шістка кубків, минуле, тобто так вже було, так вже було з Каховською ГЕС, люди дуже постраждали. І, на жаль, в Запорізькій області також може бути, дуже шкода мені так говорити, але може бути така трагедія. Ось десятка жезлів, дуже важко. Може бути або обстріл, або підрив цих водних споруд. І може, на жаль, бути затоплення. Я такі не виключаю моменти, коли буде наступ, можуть ось ці пентаклі здетонувати. Дев'ятка пентаклів, я тут трактую її оракульно, як багато круглого, металевого і те, що може бабах. І ось трійка мечів, так як було на Каховській ГЕС.
Великі страждання це принесе. Ось навіть по цій карті можете подивитися, сидить котик і плаче від того, що наробили ці окупанти. Тому я не хочу нікого лякати, але якщо є у вас можливість кудись виїхати подалі від ось цих споруд, які можуть затопити в Запорізькій області, всі ГЕС, це не тільки в Токмаку, взагалі, де є дамби, плотини ГЕС в Запорізькій області, велика вода там може, на жаль, бути. Також я робила розклади на інші ГЕС по Україні, Криворізька гес під загрозою, Кременчуцька, на ДніпроГЕС випадав дуже поганий розклад, і там також випадала п'ятірка пентаклів, що говорилось про те, що вона вже в досить такому плачевному стані і так потребує ремонту, реконструкції, якщо там будуть влучання або якісь будуть диверсійні групи, які закладуть вибухівку, то, на жаль, там може повторитися трагедія і велика вода з великою вірогідністю ще може бути. Тому ви самі вирішуєте, що вам робити. Але сни снилися, попередження були, кармічні карти випадають, двійка мечів може говорити в цьому випадку ось оракульно про те, що всюди вода, люди не знають, що робити, як заблоковані. Звісно, роботи ведуться для того, щоб це не сталося, але те, що можуть бути руйнування будинків, затоплення, влучання в будинки, люди будуть знову переживати ось ці страждання, які вже були при Каховській ГЕС, як був вибух, то це дуже вірогідно. Ось на шістку кубків я вирішила достати ту карту додаткову і падає паж чаш. Все ж таки велика вода може знову бути і Запорізька область. Бажаю всім, хто мене дивиться, щоб у вас все було добре. Взагалі, всім моїм підписникам, глядачам, хто з проукраїнською позицією, бажаю захисту вищих сил. Підпишіться, поставте дзвіночок і хай вас обійдуть всі загрози, але готуйтеся до розвитку будь-яких можливих варіантів І прислухайтеся також до офіційної інформації, спостерігайте, як розвиваються події на полі бою. Якщо от вже чутно, що контрнаступ такий досить активний, то треба, скоріш за все, виїжджати, бо затоплення дуже-дуже вірогідне. До нових зустрічей!